Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, казку. Котики, що з'явилися ранньої весни на вербі, мріяли зустрітися з котиками, які жили у людей. І одного дня вербовим котикам пощастило. На берег річки прибігло пухнасте кошеня. Ой, які гарні котики народилися, зраділо кошеня. Я хочу з вами дружити. Ми згодні, закивали сріблясті котики на вербових гілочках. І пухнастий котик тепер щоразу бігав до річки, грався з вербовими котиками. Він високо підстрибував і легенько гладив їх м'якою лапкою. А вербові котики розхитувались під вітром, і всім було добре. Та одного разу пухнастий котик прибіг до верби і не помітив там своїх друзів. Замість них погойдувались жовто-зелені сережки. А де ж мої котики? Засумував котик. Не знаємо, ми не знаємо, захитались сережки. Може, їм захотілось попливти, і вони пострибали в річку, бо ми завжди тут росли. Щодня прибігав пухнастий котик до верби і чекав, а раптом повернуться його маленькі друзі. Кожного дня бачив котик, як пливе вода в річці і ніколи не повертається назад. Бачив, як сходить і заходить сонце, здається, однаково, але ні, щоразу трохи по-іншому. Ось і після сережок стало на вербі рости зелене листя. А коли минуло літо, воно поруділо. Вітер зірвав його і розметав по воді. Потім настала біла зима. А навесні на вербі з'явились нові вербові котики. На той час цікаве до всього пухнасте кошеня виросло і стало вченим котом. Іншим котам здавалось, що той вчений кіт усе бачив і все знає на світі. Вони дуже поважали його. Та одного ніяк не могли зрозуміти коти, чому навесні, коли на вербі з'являються білі вербові котики, такий поважний вчений кіт ніби перетворюється на мале кошеня. Він прибігав до верби і раз за разом підстрибував, намагаючись дотягнутись лапою до найвищої вербової гілочки. А потім тихо сидів на осоні і наспівував вербовим котикам пісень, які знають одні лише діти. Дітки, пропоную намалювати для нашого котика гілочки верби, щоб його друзі завжди залишалися з ним. Для роботи нам знадобиться папір блакитного кольору, вода, різнокольорові фарби, пензлики.
Сірі, сірі Котики сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Подивіться, які гарні вербові котики вийшли. Тепер нашому котику ніколи не буде сумно. До нових зустрічей!